дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири. І це кожного разу, коли я виходжу на вулицю. Я піднімаюся, може, щоб заспокоїтися, що менше <laughs> залишається, чи ні, але я весь час рахую ступеньки.
Так щодня Людмила Кириченко піднімається на п'ятий поверх дев'ятиповерхівки на вулиці Незалежності у Кропивницькому. Каже, ліфт у їхньому будинку не працює двадцять років.
Оце в нас отут двері, от вход у ліфт.
П'ять років тому приготувалися до встановлення нового ліфта, розповідає Віра Довгань.
Вже нам виділили той ліфт, все, документація зроблена. І тут кажуть, все, ліфта не буде, що то там у нас світла недостатньо. У нас тут на четвертому поверсі, це ж ось Григорівна вже й казала, бабушка, вона без обох ніг. І її дочка ніяк не може вивезти.
Ні кнопок, нічого. Ліфт є, але його немає.
Без ліфта пенсіонери та люди з інвалідністю не можуть вийти зі своїх квартир, каже Людмила Кириченко.
Свобода ходити, свобода вийти з будинку, не сидіти вдома в закритому приміщенні.
Згадує, з дві тисячі сьомого року з ліфта почали красти обладнання.
Мотор тягнули. До того, коли він був обесточений, звісно, там лазили металісти.
Говорить, за останні вісім років тричі звертались до міської ради з проханням відремонтувати ліфт.
двадцять років тут живу, то він не працює. Ми хочемо, щоб нам трошки покращили наші житлові умови, щоб ми ж теж люди. Піднятись на дев'ятий поверх дуже тяжко, піднімаємося з передишками по три поверха.
У меня мама лежала, вернее, сидела дома десять лет, потому что спустить я ее не могла вниз. тридцать лет назад у нас лифт был.
Отримала звернення від шістдесяти семи мешканців цього будинку та ще одного з таким же несправним ліфтом, розповідає депутатка Кропивницької міськради, членкиня бюджетної комісії Ольга Ковальова-Алокілі.
В Кропивницькому тринадцять під'їздів дев'ятиповерхових будинків, де не працюють ліфти більше двадцяти п'яти років. Дала такі звернення до своїх колег, до голови комісії з питань бюджету і податкової політики, а також до голови постійної комісії з питань Ж К Х і транспорту, щоб обговорили ці питання на профільних комісіях і такий вибудували план виходу із цієї ситуації.
Каже, програма капітального ремонту ліфтів не закриває всі потреби.
В цьому році закладено трохи більше п'яти мільйонів. Були роки, де видатки складали по цій програмі і дванадцять з половиною мільйонів гривень. Платники податків, сплачуючи до місцевого бюджету, формують цей бюджет. І ми, як представники інтересів громади, депутати і депутатки, голосуємо, як же їх розподіляти. А виконавчі органи, яких ми, громада, наняли на роботу, це виконують.
Проєктна документація для ремонту ліфта виготовлена, але не вистачає потужності електромережі будинку, пояснив заступник міського голови Олександр Вергун.
Будинок не газифікований, І більша частина мешканців встановлює собі електричне автономне опалення, тому виникла необхідність в заміні силового кабеля, який живить цей будинок, тому що ліфт – це додаткове навантаження на електросистему будинку. Тому ми зараз співпрацюємо з обленерго, отримуємо технічні умови, щоб замінити силовий кабель від трансформаторної підстанції. Будемо робити все те, щоб він запрацював в цьому році. І за кількістю звернень також визначається черговість, і по терміну простою ліфта. Але і сьогодні, на сьогоднішній день у нас вже життя, на жаль, внесло корективи. Звертається увага також, якщо проживають там ветерани, інваліди,
Каже, у Кропивницькому сімсот ліфтів справні, сорок шість з обладнанням, яке відпрацювало двадцять п'ять років. Заміна та ремонт одного ліфта, що не працює понад двадцять років, коштує більше півтора мільйона гривень.
щоб повністю капітально відремонтувати ці ліфти, які, як я ж сказав, більше двадцяти років не працюють, потрібно близько тридцяти мільйонів гривень. Скажу, що за останні роки, не дивлячись на складність, ми капітально відремонтували сім ліфтів, і електродвигун, і гальмівна система, направляючі. Це повністю заміна всього підйомника. Ліфт після експлуатації двадцять п'ять років повинен проходити експертизу і повинна виконуватись капітальний ремонт таких ліфтів.
Зі слів заступника, цьогоріч виконали сорок шість експертиз.
Загальна вартість капітальних ремонтів цих сорока шести ліфтів складають майже сім мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень в нас є на двадцять п'ятий рік.
Пояснив, за результатами півріччя, можливо, розподілять з бюджету додаткові гроші на ремонт ліфтів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.